Всім привіт! Це знову я. І сьогодні в мене нова вже ідея. Це буде тема розкручування гаджетів. Сьогодні в нас у студії от такий от, як його, з ваги. Вже розкрутив. До речі, розкручувати цю штуку — це смертельна мука. Не рекомендую так робити. І так, що ж ми тут бачимо? Ось такі от прилади. Сподіваюсь, до речі, що я його потім зберу після відео. Я його розбирати не буду. Подивимось детальніше. Ось ця штучка. Я не вставляю батарейки, не хочу це пробувати, бо ще рване. Ну, ось оцей гачок, як ви бачите, ось як він оце все робить. Ось тут оці кнопочки, плата головна. Ну і відсік з батарейками. Нічого такого незвичайного. До речі, якщо вам сподобається ця тема, то поставить 10 лайків. Я поки що великі тиражі не роблю. Хоча я не знаю навіть, що це слово означає, але це добре, <laughs> так. Поки що, якщо збере відео 10 лайків, то наступне відео буде <laughs> про 3D-ручку. Хоча я не знаю, як її розкрутити, бо я вже пробував, хотів це відео про неї зняти, але тут немає такої насадки, яка б підійшла, щоб її розкрутити. А це якраз тут усе підходяще. Ну, всім до побачення.